Друзі, ви просили, ми зробили. А що зробили? Дуже круту стійку для дрилів. Давайте розпаковувати. Друзі, ви на каналі Dnipro-M, мене звати Юра, ми починаємо. Не будемо затягувати, відкриваємо. І що ми бачимо одразу? Давайте по порядочку. Інструкція, раджу читати. Раз перехідне кільце, два перехідне кільце, три перехідне кільце, заглушка, два таких уплотнителя і шестигранники. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ідемо далі. Ручка. До речі, ось ці кільця, вони для того, щоб можна було встановлювати дрилі з різним діаметром патрону. Ну, чи тієї штуки, яка за патроном. Якщо що, то надівається на місце там, де одягається друга рукоятка додатково. Давайте діставати основну частину. Так, чекайте. Досить. Йдемо далі. Це наша основна частина, куди вставляється дриль. Ось сюди вставляється ось це кільце. Рукоятка вкручується сюди, але все поступово. Так, воно хочеться натиснути. Або каші мало їв, або це так не можна зробити. Йдемо далі. Трубка. І станина, вже яка вона важкенька, чугун. І начебто все. Прибираємо одразу зайве. Станина у нас чугунна. Так, давайте ми її трошки протремо. Бо брудненька трошки в мастилі транспортувальному. Можна збирати. Де низ, а де верх цієї трубки, по великому рахунку, не так важливо. І тут одразу ми приходимо до перших шестигранників, які є в комплекті. Насправді дуже зручно, що в комплекті вже все є для того, щоб зібрати. Шкода, звісно, що дрилю нема, але це вже штука така. Всім просто треба різна дриль. Затягнули. Так, і далі беремо основну нашу частину, надіваємо на трубочку і беремо шестигранник. І затискаємо нижній гвинт. Так, воно трошечки зафіксувалось. І закручуємо верхній гвинтик. Не гвинтик, це, певно, ексцентрик якийсь. Я думаю, досить. Більш точно ми її налаштуємо, коли вже вставимо дриль, опустимо сверло до платформи і побачимо, що і як там у нас склалося. Рукояточка. Заодно і зверху кульку цю докрутимо. Все.
Клас. Перше, що хочеться одразу сказати, дуже плавний рух. Немає люфтів абсолютно. Плавний рух забезпечується, ось я думаю, вам видно, ось цими двома досить потужними пружинами. Вони досить добре стягують. За рахунок того, що їх дві, немає перекосу на одну чи іншу сторону. І за рахунок цього ж немає і люфту. Вигідною перевагою серед інших стійок ми можемо назвати саме те, що всі шестерні всередину інструменту повністю металеві. Ось ці три гвинтика дають нам можливість в разі довгого використання, трошки вироботки метала, ми можемо підкрутити їх, піджати цю платформу, щоб люфту не було. Досить зручно і продумано, як на мене. Ідемо далі. Окрім ексцентрика ззаду, ми бачимо ще раз і два гвинтики. Ось раз і ось тут другий гвинтик. І за рахунок них ми можемо крутити ось цю частину. Давайте, що я розказую? Давайте я буду показувати. Один є. Трошки ослабляємо і чикс, чикс, чикс. І виходить, що ми можемо крутити. Давайте, умовно, нам треба... Це скільки? А що я фантазую? Тут прямо написано, що це 45 градусів. На зворотній стороні ми бачимо шкалу з градусами. Тобто ми можемо і отак. І ще приємно, що є така, знаєте, фіксація на щелчок. Ви бачите, як вона зараз рухається. По 15 градусів виходить. До речі, якщо поставити отак, то ми можемо встановити сюди дриль, на дриль диск і працювати як з таким шліфувальним станочком. Так, але ми зараз трошки не про це. Давайте. Ці гвинтики нам дають можливість вибирати кут нахилу. І це такий приємний бонус, я б сказав. Затискаємо. Не сильно, бо воно нам ще знадобиться в цьому відео. Все. Кришечку, яка йде в комплекті, не забуваємо одягати зверху. Все, плотненько зайшла, все чудово. Розмір самої станини робочої поверхні 160 на 160 мм. Має 4 отвори для того, щоб ви могли прикрутити верстачок до столу. Та й все, наче по елементам управління і якимось деталям самого інструменту ми пройшлись. Давайте спробуємо вставити сюди дриль. Магія монтажу, в мене з'явився шуруповерт. І прикручуємо його. Я зараз прикручую саморізами, але насправді це не найкраща ідея. Краще просто наскрізь гвинтами прикрутити до вашої робочої поверхні. І четвертий. Все. Беремо наш 120-й дриль, беремо найтоншу нашу прокладочку. І воно як слівка сюди чудово залітає. Це є. Ось так не робіть. Чікс. Певно, можна навіть отак от її зробити. Да. Все, закрутили. Беремо сверло. Давайте візьмемо якесь посерйозніше. Десяточку візьмемо. Відкручуємо патрон.
І дивимось, наскільки у нас рівно вийшло. Майже. І у нас є брусочок, який ми під сверло не засунемо. Тому ми піднімаємо всю нашу систему. Так. Льоша! Ми замінили брус, бо ми взяли найбільше сверло, і брус 100 на 100 просто не влазить. Ми взяли трошки менший. Чікс, чікс. Віддай. Рукавички, окуляри. Не забуваємо про техніку безпеки. І окуляри. Так, ну мені вже не терпиться спробувати насправді. Що я можу сказати? Прикольно. Що? Якщо люфтить, то разом зі столом. Якщо у вас є якісь лещата, то працювати буде ще зручніше. Давайте, ми ж тут не просто так зібрались. Давайте спробуємо посверлити під 45 градусів. 45 градусів. А ось тут же ми можемо взяти брус. Давайте експериментувати далі. Запускаємо нашу дриль. Якби в мене заготовка була трошечки довше, її можна було б нормально закріпити. До речі, треба подумати, як можна і струбцинами закріпити. Але якщо у вас є лещата, то в принципі у вас з цим проблем не буде. В принципі, ми переконалися, що стійка чудово справляється зі сверлінням під 45 градусів. І, як на мене, це доволі крута така фіча для цього такого допоміжного інструменту. Але давайте ми все ж повернемо до кінця на 90, де там шестигранничок мій. Так, відкручуємо. І довертаємо на 90. Затискаємо.
І навіть ось так, коли під 90 градусів. Я не знаю, де це можна використовувати, але ви можете робити ось так. Якщо у вас є ідеї, в якому виробі, в якій роботі необхідна саме така функція, то напишіть про це в коментарях. Але тут вона для іншого. Зараз покажу. Беремо ось таку штучку. Наждачний такий круг для шуруповерта. Або для дрилів, хто як використовує. Вставляємо його от сюди. Дотискаємо. І все, у вас є шліфувальний станочок. Дуже зручно. Справді класна фішка, як на мене. Само собою, цей інструмент має цілу купу сценаріїв використання, навіть не інструмент, допоміжний інструмент, стійка. Має купу сценаріїв використання, і я думаю, кожен майстер знайде ще по 10 штук мінімум своїх якихось персональних. І насправді штука крута, насправді нам давно була потрібна класна стійка для дрилю, ви її давно просили, і ось нарешті вона з'явилась. Так швидко? Просто тільки сьогодні нову лампочку поставили в світильник. 700 гривень лампочка, жах. Да, підтримайте лайком наш канал, бо що це таке? Неподобство якесь. А насправді, друзі, як завжди, ціла купа корисних посилань є в описі під цим відео і на цю стійку, і на цю дриль 120-ту, на неї, до речі, зараз знижка. І знижка не тільки на неї, між іншим. Акції є в описі під цим відео. Пишіть коментарі, що нам протестувати, як нам протестувати. Знову ж таки, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, донатьте на ЗСУ. На все добре, все буде Україна.